Вітаю радіослухачів, при мікрофоні Наталя Кулініч. Сьогодні гість нашого ефіру – житомирянин Давид Найфонов. Давиде, вітаю вас у студії.
Добрий день.
І вітаю вас одразу із тією приємною подією, яка привела сьогодні до нас. Адже у вас нарешті виходить перший аудіоальбом. І 18 червня у міському палаці культури ви будете презентувати свій перший диск, названий «На далеких маяках». Скільки років ви йшли до створення цього альбому?
Запис дебютного альбому – це мрія, до якої я йшов близько 20 років. Пісні, звичайно, записувалися, але так, щоб це скласти все в альбом, якось не виходило. Але після того, як я познайомився з Костянтином Кудряковим, це відомий житомирський реп-виконавець, і він також звукооператор, і людина, яка, власне, займається записами альбомів, пісень. В нас з ним дуже дружні і ділові відносини одразу склалися, і він мені допоміг записати, власне, цей альбом, за що йому дуже вдячний, тому що це, власне, та людина, яка здійснила мою мрію. Якби не він, то, мабуть, ця мрія або не здійснилася, або здійснилася ще через деякий час. Окрім того, в нас навіть спільна пісня є в альбомі, яку написали ми разом і виконали ми разом.
Сама назва цього альбому, що вона значить для вас? Чому «На далеких маяках»?
Взагалі, цей альбом, він носить характер такий ностальгічний. Це спогади про дитинство, це спогади про близьких людей. Наприклад, є одна пісня, яку я присвятив своїй бабусі, якої, на жаль, вже немає. Є дві пісні, присвячені Андрію Кузьменку, вокалісту групи «Скрябін», тому що він був саме тією людиною, яка десь в творчості мене поставила на ті рейки, по яким я зараз іду. І це роздуми взагалі про життя, про світ, про його будову, якусь таку, власне, моральну. Альбом, насправді, достатньо філософський, там дуже багато тексту, дуже багато інформації. Тобто я там сказав, практично все, що хотів.
Все, що було пережито за 20 років, передумано і відчуто.
Так. Да.
Оскільки ви сказали, що це альбом і про дитинство, зокрема, чи можна говорити про те, що альбом навіяний Житомиром, його людьми, його вулицями, його атмосферою?
В тому числі, тому що, знову ж таки, є пісня, яка має назву «Житомирський вальс». Вона, може, навіть не так про Житомир, як от про те дитинство, яке вже не повернеш. Але воно десь лишилося в тих стареньких дворах, в які ми інколи заходимо, дивимося і щось згадуємо. Пісня «Житомирський вальс», вона якось вирізняється з решти, от, власне, стилістично, але по тексту вона ідеально лягає, а те, що пісня вирізняється стилістично, це може навіть і цікаво для альбому. Тому що в одному альбому і поп-пісні, і якісь балади, і реп-трек, і ось такий традиційна естрада, мабуть, це називається, от той стиль, в якому записаний «Житомирський вальс».
І перед тим, як ми його почуємо, я б хотіла, щоб ви розповіли пару слів про людину, співачку, з якою ви спільно цей трек записали.
Так. Спочатку цей трек був записаний сольно, я навіть зробив хореографічну постановку на цю пісню.
Зараз думаю відновити. А для альбому я вирішив зробити дует. Довго шукав людину, яка могла би виконати. І так склалося, що в цей момент ми почали співпрацювати з Ольгою Підгородецькою. Це відома житомирська наша виконавиця, вона працює в Палаці культури, власне, де буде відбуватися мій творчий вечір. Ми якось так творчо з нею почали співпрацювати, що вилилося в те, що ми записали от спільно цю пісню.
Старий бульвар засинає під ковдрою снігу. Мерзнуть проспекти, вдягнувши сіренькі шарфи. Маленькі провулки наспівують пісеньку тиху. Місто так довго чекає приходу весни.
Весна повернеться, та наше дитинство ніколи. Воно заховалося в рідних стареньких дворах. Час невблаганний, його підкоряємось волі. І згадуєм, згадуєм в теплих лагідних снах.
Житомирський вальс, який ми колись танцювали, з надією і щастям в гарячих юнацьких серцях, в стареньких дворах, що тепер так сумують за нами, давно загубившись в далеких дитячих роках.
Тролейбуси їдуть на світ, споглядаючи сумно. Дороги далеко ведуть від домівок батьків. Життя проживаємо суєтно, весело, шумно. Та інколи нам так не хочеться шуму та слів.
Кинути все і у рідні краї повернутись, щоб знов зазирнути в маленькі квітучі двори. Дитинством так тепло, так ніжно ще раз огорнутись, згадати далекі такі безтурботні роки і житомирський вальс.
Сьогодні у нашій студії житомирянин Давид Найфонов, який запрошує на концерт-презентацію свого першого дебютного диску «На далеких маяках», до створення якого Давид йшов довгих 20 років. Якось так складається, що в житті радісне і сумне вони завжди крокують поряд. І ось ця приємна, радісна святкова подія, вихід альбому, співпала із трагічною подією у родині, тому що ви щойно втратили близьку для вас людину, це ваш дідусь, якого ви взагалі по життю, я знаю, завжди називаєте татом.
Це дійсно так, але я вирішив не відміняти концерт. Чому? Тому що взагалі дідусь, він дуже любив мою творчість, і навіть от 2 роки назад теж в міському палаці культури був мій дебютний творчий вечір, який, звичайно, ми знімали. Він завжди дуже любив його переглядати. І я вирішив, що все ж таки правильно буде не відміняти ніяких планів і зробити цей вечір на його пам'ять. Я думаю, йому було б приємно, він би це зрозумів. Тим більше це не просто концерт, а благодійна акція.
Ну і, власне, про це варто поговорити детальніше, тому що на свій концерт ви запрошуєте всіх охочих, він безкоштовний, але заохочуєте і запрошуєте людей приєднатися фінансово до допомоги маленькому житомирянину.
Так. Це маленький хлопчик, якого звати Мирослав Журавський. Йому необхідна допомога. Це ще одна з тих причин, чому я вирішив не відміняти концерт, тому що було б якось, м'яко кажучи, неетично по відношенню до нього це. Тому що хвороба, вона не буде чекати, все треба зробити вчасно. Можливо, ми не допоможемо якось глобально, але хоча б трошки, я вважаю, що це варто того.
Сподіваюся, що багато житомирян, які нас зараз чують, допоможуть вам у цій благородній справі, а хто із творчих людей долучився до створення цього концерту.
Мені на сцені будуть допомагати молоді артисти, це дитячий танцювальний колектив «Мрія». Це колектив, з яким я працюю спільно з Наталією Держицяк. І дітки станцюють в підтримку Мирославчика також декілька хореографічних номерів.
З власного досвіду можу додати, що на концертах, які робить Давид Найфонов, людей завжди вдосталь, і я щиро бажаю, щоб і цього разу зала була повна. Отже, 18 червня у міському палаці культури концерт-презентація першого сольного альбому житомирянина Давида Найфонова. Альбом називається «На далеких маяках», і початок цього концерта о 16 годині.
Буду радий всіх бачити, приходьте, давайте підтримуємо Мирославчика в першу чергу, ну і послухаємо мої нові пісні.
Дякую і удачі!
Дякую.